Б'є Ільченко. М'яч опиняється в сітці. На четвертій хвилині Дружба відкриває рахунок. Андрійченко. Удар по воротах. І польовий гравець не розіграш м'яча з кута поля. Ільченко. Сушко. Сушко пробиває лише м'яч поперечину. Та м'яча колективу Ноосфера. Ільченко. Його відбір удар низом від Євгенія. Ігор Принц реагує. До голкіпера Дружби м'яч дійшов Руслан Кириченко. Його вкидання. Ільченко. Гострий кут. Удар. Ільченко. Простріл. І гол забиває В'ячеслав Воловіков. дванадцята хвилина. два нуль. Дружба подвоює свою перевагу. В'ячеслав Воловіков подвоює. Продовжується гра після тайм-ауту. Ноосфера пропустила вдруге. І зараз в атаці ця команда пропустила. Жовта картка гравцеві Дружби. Лисович. Момент може бути. Савенко забиває перший гол колективу Ноосфера у цій зустрічі.
М'яч у сорок другого номера. Білоконь втратив. Ільченко. Центром. Ільченко. Лунає свисток реф. А зараз уже й жовту картку отримує Олександр Білоконь за фол проти Ільченка. Андрійченко. Пройшов Ільченка і Воловіков підкачує. Збиває В'ячеслав. Андрійченка отримує жовту картку. В'ячеслав Воловіков. Конельський. Петро б'є. Савенко. Принц. Замай скидка на Войсовича. Войсович пробирає опонента. Войсович. Войсович Воловіков. Блокує перед. Замай. Переправив Андрійченко. Андрійченко. Це момент. Це момент. Замай. Не забиває гол. Принц прийшов на чужу половину поля. Голкіпер пробив лучову Ільченка. Ще удар. В другому таймі без голів. Зараз на дальній. Дуже хотів відгукнутися Малюта.